Брифінг організовуємо з питань, які виникають. Ну, знову ж таки, будемо розмовляти про мобілізацію, про облік, про добровольне поповнення лав Збройних сил України. Щодо питань обліку, хто підлягає мобілізації, і основне питання, яке зараз на слуху, я думаю, що з цього ми почнемо, що закінчився термін проходження комісії В Л К обмежено придатних. Оце розібратися з термінологією, там непридатні, обмежено придатні, чи всі пройшли. І щоб не було цієї плутаниці, часто кажуть, я, каже, виключений з обліку, або як мене виключать з обліку. От такого питання зараз, як виключення з обліку, як розумію, немає. Роман Олександрович, вам слово.
Хотілося б сказати, що, ну, по-перше, у нас законом про військовий обов'язок і військову службу визначено двадцять сьомою статтею чітко, що особи, придатні за станом здоров'я, зобов'язані перебувати на військовому обліку, які досягли граничного віку перебування в запасі. Тобто на даний час фактично призов на військову службу здійснюється осіб, які перебувають на обліку військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років фактично. Є певні обмеження в силу певних рекомендацій і так далі щодо вікового цензу, але загальний, загальний порядок саме такий. Що стосується, дуже багато виникає питань щодо осіб, які були колись до дві тисячі п'ятнадцятого року визнані обмежено придатними, тому на той час вони знімалися, саме знімалися з військового обліку. І відповідно дуже багато звернень осіб, які говорять про те, що так, я от був знятий з військового обліку, я не був військовозобов'язаним, тому а, не може бути поновлено на військовому обліку, тому що це порушує там певні а, норми закону і так далі. Хочу би звернути увагу, що у нас саме закон, якщо не помиляюсь, в сьомому місяці двадцять четвертого року, тридцять шість тридцять три, якщо не помиляюсь, було по прикінцевих положеннях зазначено про те, що вони зобов'язані стати на облік дані особи, які виїхали там за кордон і так далі. А ті особи, які законом тридцять шість двадцять один було визначено тим особам, які були визнані раніше обмежено придатними, їм визначався термін спочатку до другого місяця, там четвертого нуль другого, в подальшому цей термін було продовжено до п'ятого нуль шостого додатково на перепроходження В Л К і для визначення ступеня придатності в подальшому, якщо особа дійсно буде визнана непридатною до військової служби, її буде виключено з військового обліку. Якщо ж вона після переогляду буде визнана придатною або придатною до частин забезпечення Т Ц К і так далі, вона відповідно має перебувати на військовому обліку і може бути призвана по мобілізації на загальних підставах. Перш за все, ми комунікуємося з тими реєстрами, до яких маємо доступ. Через оберіг робимо запит і так далі. Якщо в нього М- можливо, цей запис був зроблений, зроблений ще в облікову картку, ще е, саме перший запис, відповідно, вона була перенесена.
Пер-, Тобто, коли, коли він навчався, мабуть, там в П Т У ще,
Можливо, так. А в подальшому або не було зроблено відповідний запит до реєстру, що не підтягнулася нова його освіта, або до реєстру підтягнулася, ну, скажімо так, та остання, яка в нього була. Відповідно, вона була занесена до облікової картки і вона висвітлюється в його е, в застосунку Резерві Плюс. Він це бачить. Що для цього робити? Перш за все, комунікація з Т Ц К. Він е, має надати відповідні документи е, щодо його освіти, диплом і так далі. І, відповідно, дана інформація була, буде занесена в реєстр оберіг і в подальшому буде відображатися в застосунку в нього Резерв Плюс.
от цим прикладом ми хочемо показати необхідність оновлення даних, тобто звертайтесь до Т Ц К.
Дуже багато питань одразу по опікунам. Особа вважає себе опікуном. Я ж за нею доглядаю, я опікун. Тобто це має, по-перше, бути закріплено документально. Це буде має там рішення суду, рішення опікунської ради і так далі, і тому подібне. Це, тобто, і лише на підставі цих документів, визначених в постанові п'ятсот шістдесят, і в порядку подання цих документів, визначених даною постановою, комісія може відповідно розглянути дану заяву. Якщо не буде дотримана дана процедура, у комісії законні підстави відмовити. Чому дуже багато виникає питань? До речі, на останньому прикладі особи є всі підстави виїзду за кордон, особисто знайомі виїзди. Я не буду, у мене всі документи на руках, я опікун, дійсно опікун, я поїду. На кордоні зупинили, повернули до Т Ц К, прийшлось повертатися, тратити кучу часу і грошей на те, щоб оформити просто належним чином. Тому що прикордонники на даний час звертають увагу, чи був в Т Ц К, чи оновлював дані, і чи є в те законні підстави на відстрочку. А вони перевіряють перш за все порядок. А порядок перетину державного кордону визначений постановою п'ятдесят сім від дев'яносто п'ятого року щодо порядку перетину кордону громадянами України. І там безпосередньо є, і в тому числі о, пункт, розділ другий, там визначає порядок а, перетину кордону саме під час дії воєнного стану. І пункт два шість даного, даної постанови якраз визначає, що мають право на перетин кордону особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Тобто пункт, цей пункт два шість є відсилковим на статтю двадцять три. Однак, однак, знову ж звертаю увагу, там є окремий за виключенням деякої категорії осіб. Наприклад, там педагоги, по-моєму, там студенти і так далі. Ну, загалом прикордонники також перевіряють підстави для відстрочки і тоді, і тоді тільки пропускають.
Знову ж таки, переходимо тоді до питання мобілізації. Головний акцент, який я хочу зараз донести, що проведення заходів мобілізації – це необхідний крок протидії російській агресії. Все, що в інформаційному просторі, цей негатив проти мобілізації часто підіймається, роздмухується ворожою пропагандою. Про порядок завдання, якісь питання, знову ж
Мобілізація – це не для кого не є таємницею, це примус держави. Відповідно, примус держави з'являється тоді, коли не вистачає добровольців. І, як правильно Олександр Олександрович сказав, дуже багато працює і ПСО, і всередині держави, і ззовні наш ворог максимально спрямований на те, щоб демонізувати образ Т Ц К. Всі ви бачили, чули, що це умовно там незаконний орган, не мають права. Що процес мобілізації, всі знають, є Верховний Головнокомандувач, є указ президента про загальну мобілізацію ще з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ну, з продовженням періодичним. Крайній указ, це він діє до шостого серпня, але я думаю, він також буде продовжений, тому що саме бачите, що ворог не зупиняється, нарощує кількість ударів різноманітними засобами озброєння. І останнім часом також всі бачили, акцентував увагу по територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки. Складність нашої роботи в плані мобілізації, взагалі взаємодії з громадянами заключається в тому, що Т Ц К районні або міські, вони безпосередньо працюють з громадянами, ведеться прийом громадян. І під час повітряних тривог, які тривають у нас дуже довго в нашому регіоні, велика кількість відвідувачів скупчується. І це дуже великі ризики, в першу чергу для них. Не хочуть вони розходитися від нас. Ну, це не стосується не тільки мобілізації. Стосовно мобілізації, так, працюємо спільно ми, є рішення Ради оборони області, є рішення військової міської адміністрації, визначені завдання з приводу призову громадян по мобілізації, кількісні та якісні. І спільно з органами, з органами Національної поліції, Служби безпеки відпрацьовуються спільні патрулювання, виявляються, як це відбувається. Громадян, ну, зупиняють для перевірки документів, є представник Т Ц К, є представник поліції, зв'язуються, беруться облікові дані, зв'язуються із черговим оператором Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних з оберіг, перевіряється, якщо людина перебуває в розшуку, тобто або порушила, не з'явилась по повістці, або не уточнила свої облікові дані, тоді ця особа супроводжується до територіального центру і далі вже починається займатися з ним. Якщо є у нього, надаються документи, що у нього є право на якусь відсрочку по тим чи іншим причинам, навіть якщо там на руках фактично немає, але йому підвозять, то такій людині дається час контрольною повісткою, дається час на збір оформлення документів, на оформлення відстрочки. Якщо таких підстав немає, особа направляється для проходження військово-лікарської комісії для визначення ступеню придатності його за станом здоров'я для проходження військової служби. Після визначення ступеню придатності, в залежності це три моменти є. Це або ступінь придатності придатний без обмежень, або придатний до частин забезпечення Т Ц К, але також до уваги береться вік особи. Особи, якщо громадяни, громадянин має вік п'ятдесят плюс, І навіть якщо у нього В Л К він придатний, то такі військовозобов'язані направляються згідно до тих частин, до тилових частин. Такі громадяни не направляються до навчальних центрів, які потім в перспективі будуть бойові частини, які виконують завдання на лінії бойового зіткнення. Тільки до п'ятдесяти років направляються такі громадяни.
Передам слово капітану Зимогляду.
Військову службу за контрактом. Перше питання. Е, Відділа рекрутингу та комплектування Сумської області територіальних центрів займається е, оформленням особових справ, е, відбором, добором кандидатів на військову службу за контрактом. Ну, віковий ценз зараз з вісімнадцяти до шістдесяти років. Е, Тобто ми займаємося, так, як би сказати, е, контрактом е, молоді, це вісімнадцять двадцять чотири, йдуть молодь, те, що анонсували е, Кабінет міністрів України, е, пілотний проєкт, як е, кажемо в народі, золотий контракт, де с- спочатку виплачується там іпотеки, все, молодь. І, і також на військову службу за контрактом йдуть е, старші особи. Е, Також е, відділення рекрутингу взаємодія з військовими частинами, які е, самі кандидатів відбирають. Е, Сюди і входять іноземці. Ми також оформлюємо е, іноземців і осіб без громадянства, які перебувають на законних підставах на території України. Е, Ну, вони видають їм рекомендаційні листи, відповідно, вони йдуть з цими рекомендаційними листами в територіальні центри комплектування і оформлюється особова справа, направляється, все проходять медичну комісію, все оформляється і направляється. Якщо особа не служила, то направляється е, в навчальні центра на підготовку, базову військ- загальну військову підготовку. Е, Якщо особа служила, то направляється безпосередньо до військових частин пріоритетного комплектування. Ну, там, якщо частина не пріоритетного комплектування, то це йде через погодження. І далі частина займається вже фаховою підготовкою. Тобто, якщо кандидат на військову службу за контрактом навіть е, служив е, десять років назад, то вже частина займається е, під себе, тобто навчанням. Тобто посилає либо в відповідний центр, там е, на міньорів, там кулеметники, це все е, робить вже військова частина. Т Ц К е, направляє на е, ві- ці навчальні центра тільки особи, які не служили. І там вони проходять Б З В П, а потім вже відповідно до рекомендаційного листа проводять фахову підготовку вже теж в навчальних центрах. І відповідно е, роз- розподіл е, е, осіб, які пройшли підготовку, іде тільки на ті посади, які зазначені в рекомендаційних листах, і тільки в ті частини. Заборонено е, законодавством е, направляти особу, яка е, проходила заходи е, На військову службу за контрактом в якісь інші частини, які не передбачені в рекомендаційному листі, і на посади. Тобто, якщо е, кандидат йшов на кулеметника, він йде на кулеметником ту частину, йде санітаром, то також і жінки залучаються, то йде санітаром. Ніхто не змінює, так сказати,
А, Оце, оце питання можемо назвати приблизно відсоток. От ви кажете, що частина йде напряму військової частини, да, безпосередньо, а частина йде, якщо не мають фахової освіти, то йдуть на П З Л П.
безпосередньо до військових частин. Да. Так.
Оцей відсоток в, там, за, за місячний термін, там, п'ятдесят на п'ятдесят, чи як, куди більше?
Ну, я можу сказати, з початку повномасштабної, в двадцять другому році всі йшли на навчальні центри.
Угу.
Зараз сімдесят відсотків йдуть безпосередньо до військових частин.
Угу.
Тобто особи, які приходять і стосовно яких здійснюються заходи відбору на військову службу за контрактом, сімдесят відсотків служили. Тобто це так, так само і строковики, які звільнилися в двадцять першому, двадцять другому році.
Угу.
Тобто вони вже служивші, вони йдуть безпосередньо до військових частин і проходять фахову підготовку.
Угу. Угу.
Вони всі були вже стрільцями, там, водіями так само, йдуть на фахову, відповідно.
А вони мають право вибору військової частини чи військ?
Так, звичайно. Тобто ми вже кандидата, якщо він до нас звернувся, він вже звернувся з відповідною рекомендаційним листом, де вказана посада, військова частина, він сам її обрав. Тобто він вже пройшов попередню співбесіду з командиром, з командиром даної частини. Тобто з ним спілкувалися, він проходив там тестування, так проходиться.
Ну от ми хочемо акцентувати увагу, що це головна різниця, да? Коли людина йде добровольно на контракт, то вона сама визначає, чи куди вона хоче піти.
Куди вона хоче, да, потрапити.
Якщо по мобілізації, то держава визначає потребу в
Розподіл вже здійснюється так Генеральним штабом.
про В В Н З, чи закінчилась у нас кампанія. Тому що
Відповідно, кожного року є державне замовлення на безкоштовне навчання у вищих військових навчальних закладах та військових коледжах сержантського складу. Відповідно, заходи відбору кандидатів до вступу в В В Н З, скорочення, та В К С С військових коледжів, проводять територіальні центри комплектування, також рекрутингові центри проводять. Ну, ми взаємодії працюємо. Також є відповідні планові показники, які визначаються державою, міста у кожному військовому навчальному закладі.
Відповідно, кампанія розпочинається з січня, заканчує- закінчується у липні місяці поточного року. Е, Але е, останні тенденції, тобто е, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, е, кампанія продовжується м, зазвичай до жовтня місяця. Тобто кандидати м, в силу свого, які можуть там на додаткові сесії Н М Т чи не склали Н М Т, е, можуть подавати далі, звертатись до територіальних центрів комплектування е, щодо вступу у відповідні е, військові навчальні заклади та коледжі. Е, е, Віковий ценз, е, е, які можуть е, вступити на навчання громадян, е, включає від сімнадцяти років. Це е, якщо кандидату сімнадцять років, е, на момент, коли він е, їде, е, так скажемо, до навчального закладу здавати вступні іспити, е, потрібна згода батьків на укладання контракту. Тому що після навчання е, громадян вони укладають контракт зі Збройними силами України. Е, Ну, якщо це, е, так скажемо, сухопутна компонента на п'ять років, е, е, і також на десять років е, це хто навчався на льотній спеціальності. Е, Громадяни після навчання е, стають офіцерами тактичного рівня, рівня. Також можна продовжити е, навчання і стати офіцером стратегічного рівня.
Є телефон е, гарячої лінії саме з питань рекрутингу нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят дев'ять тринадцять шістдесят вісім. Тобто, якщо що, тоді можна буде тут підписати нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят дев'ять тринадцять шістдесят вісім, це з питання там е, територіальний центр комплектування Сумський обласний, з питань контракту, е, рекрутингу та В В Н З. У Сумському обласному Т Ц К є телефон гарячої лінії з питань мобілізації е, нуль шістдесят шість нуль тридцять два вісімдесят дев'ять двадцять. Е, Телефон працює з дев'ятої години до вісімнадцятої в будні дні, е, субота, неділя з дев'ятої до п'ятнадцяти нуль нуль. Е, Таке зауваження, що він може не відповідати під час е, повітряних тривог, тому що е, люди, ну, спускаються в приміщення, не завжди там є зв'язок. Але е, тобто, фахівці відповідають на питання як по мобілізації, так і по, по питанням соціального захисту.